Друзі, вітаю вас! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні вашій увазі я представлю нетипову модель CASIO. Це серія OCEANUS. Це як Lexus у Toyota, тільки, мабуть, ще краще у світі годинників. Сьогодні на огляді в мене лімітка сімсот штук, яка була зроблена в колаборації з космічними братами. Я вам трішки пізніше розкажу, що це таке. От такий от карабас футуристичний. Немає тут здравого смислу зовсім. Це така от штука, як політ фантазії у людини, у творчих людей. Саме ці люди, вони написали сценарії. Це така книжка, серіал, там дуже багато, вона дуже розповсюджена у Японії. Дивляться, читають, і за багато років вона знайшла дуже багату кількість поцінувачів у всьому світі. І таким чином CASIO, вони зробили колабу, щоб цю історію записати до себе також у архів. Ось така от штука. Оце в нас луна на оцій такій скляній рамці на чотирьох болтах. OCEANUS, фірмовий лого. Там ще в неї йде коробка з картону. А то вже не цікаво. І ось автограф людини. Людину звати... Людина в нас... Так, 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 так. Автор. Десь я записував собі на чернеці. Зараз я знайду і вам про неї розповім. А може і не знайду. То вже таке. Давайте краще по годиночку. Отак виглядає всередині Space Brothers Limited Edition. Limited Edition. І ось такий от красень циферблат. Ну, просто, просто космос. У прямому сенсі цього слова. Дивіться, фішка основна в чому? Це е, вигляд. Тобто ми, на, ми, якщо б ми з вами були на Луні, ми б з вами бачили отак от нашу Землю з Луни. Отам пари, озон, озоновий шар. І отам от за ним йде вже наша Земля. Материки і все інше. Це дуже легкий, легкий дуже годинник, він повністю титановий, він з ді ел сі покриттям. В нього сапфір з, дв-, з подвійним, з подвійним антивідблискувачем, тобто його практично не видно, якщо ви бачите на відео, тобто повністю прозорий. прозорий. Безель також зроблений з сапфіру.
Застібка, яка регулюється автоматично і змінюється дуже швидко, ось таким от рухом, пом-пом, і все, ви зможете його скоротити або зробити довшим. В нас всередині модуль п'ятдесят п'ять нуль один, це дуже високотехнологічний модуль, в нього вбудований джі пі ес, синхронізація з спутником. Є в нас вічний календар до дві тисячі сотого року. По розмірам п'ятдесят один і один, сорок шість і один і товщина тринадцять і сім. Ось такий футуристичний, бачите, дизайн заводної голівки і нижньої, нижнього пушера, такі як під, під такі каменці синього кольору. Дуже, дуже незвично. А в цьому годинничку є ще Bluetooth, і він працює від сонця. Всередині сонячний елемент живлення. Також має хронограф, і грані корпуса вони зроблені з фірмовою японською поліровкою Zaratsu. Тобто ді ел сі комбіноване з Zaratsu, ну, тобто суміш вибухова. Це, це вже, ви знаєте, це вже витвір мистецтва, це вже не CASIO, ось така кришка. Немає тут номерів, але знаєте, що їх всього сімсот штук на увесь світ. Як завжди, Made in Japan. Окантовка така, бачите, на заводній головці, щоб було зручно його брати і витягати для налаштування. Так, про це вам розповів, про це також вам сказав. Так, Чуї Коямі – це автор книги. І також потім книга дуже зайшла людям, і вони зняли там якийсь дуже багатосерійний ще серіал і транслювали його дуже багато років. Все ж CASIO орієнтувався, ну ця серія вона не для Європи, OCEANUS це більш орієнтовано для азіатського ринку, і вони орієнтуються на своїх користувачів і клієнтів, які знаходяться саме в азіатському регіоні. Але, ви знаєте, дуже багато людей, і ця моделька доїхала в Україну, тому що це витвір, як вам до цього вже казав, мистецтва, і люди по всьому світу бажають цей годинничок мати. І, в принципі, я думаю, дуже багато моделей подобається серії OCEANUS. Зараз я вам його продемонструю на руці.
В мене сімнадцять сантиметрів зап'ястя. Годинничок, ще раз повторюю, дуже легесенький, дуже зручний, ергономічний. Ось так він виглядає. Балдежний, нічого мені більше не хочеться до цього додавати. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. Гарного всім дня і до нових зустрічей!